Зустрічайте, команда «Юридичний абсурд».
Добрий день, шановні глядачі! Зараз ми перенесемо вас у село Абсурдівка, де кожен момент сповнений несподіванок та абсурду. Наші герої – це прості місцеві жителі, які ведуть звичайнісіньке життя. Але, як відомо, в селі не може бути все так просто. Приготуйтеся до сміху, драйву і, можливо, навіть кохання. Ласкаво прошу до села Абсурдівка.
Добрий день, синку. У мене біда. Знову вкрали одного з моїх гусаків.
Баб Галь, ви впевнені, що його вкрали? Може, може він знов втік через дирку в заборі?
Мене качка кого. Та ту дирку ще того тижня мій зять полагодив. Точно вкрали, кажу тобі. Давай, заводь справу. Пиши.
Тарасе, диви, якого гуся спіймав.
Ось і ваш гусак, баб Галь. Пропажа знайдена.
Та то він його і вкрав, садіть його.
Та ні, він його знайшов і як порядний громадянин приніс сюди, да, Вася?
Та, звісно, так і було.
Дожилися, друг дільничого гусей краде.
Ой, ну ти начудив, звісно.
Та хіба ж я знав, що і гуска?
Та це ж баб Галя, вона того тижня на Вальку з магазину до суду подала. Бо та їй здачу неправильно дала і цілу годину на базарі скандалили.
Чуєш, в мене ж для тебе така новина є. До нас в село приїхала така краля на дорогезній машині, з кучею сумок. В общем, така, як тобі треба.
Та що ти таке кажеш, що це до нас, в село?
Ну, я знаю, вона внучка баби Рай, і в мене є інформація, що вона сьогодні буде на дискотеці. То щоб ти в вісім нуль нуль був на дискотеці і вдягни той піджак з дев'ятого класу.
Клуб, восьма вечора.
Атмос, атмосфера, хоть куда, нині хтось когось поб'є, то гуляє веселе!
Де ж твоя панна? Щось окрім наших я нікого не бачу.
О, бачу, сподобалась кралечка. Давай підійдемо.
Та що ж ти таке кажеш? Такої дівчини точно хтось є, та й куди мені до неї?
Та ти в нас хлопець, що треба.
Василино, Василино, файна Васили, файна Василино.
Не залишай мене в темряві ночі, в холодній кімнаті.
Валю, я влюбився в тебе з першого погляду.
Зіграй на гітарі мені, нехай очі згорають багаті.
Твої блакитні очі полонили мене. А твій борщ! Та без нього я жити не можу.
Ти поруч по годин, танцюй так романтично.
Та, е, це його, Валю. Ти вийдеш за мене?
Так, я згодна.
Певно, ти та сама людина, яку я кохаю космічно. Одне сузір'я на устах, та нам так холодно в містах. До мурах мені усе це романтично.
Вічно. Я кохаю тебе так космічно, мене тягне до тебе фізично. Ми поєднані з тобою.
Ранок наступного дня.
Доброго ранку, пане дільничий. Дозволите?
Доброго ранку. Так, так, сідайте. Василина, якщо я не помиляюсь.
Так, пане.
Тарас.
Пане Тарасе, у мене сталася біда. Вчора я ходила з дівчатами до клубу, а повернувшись, зрозуміла, що намисто, яке я вдягала, зникло.
Ага, я обіцяю вам, що ми його знайдемо. А ви впевнені, що одягли його, коли йшли до клубу?
Так, я точно була у ньому.
Опишіть його, будь ласка.
Давайте я вам краще фото покажу. Ось воно.
Ага, ми точно його знайдемо.
Дякую вам, пане Тарасе. До побачення.
До побачення.
Чуєш, що це на тебе приходило?
Та так, приходила пані Василина, в неї вкрали намисто. Ну, нам потрібно його якнайшвидше знайти.
Що почнемо?
Ну, я думаю, потрібно опитати усіх, е, хто був на місці злочину.
Пропоную почати з сторожа Петра. Ти ж знаєш, як він все, що не на своєму місці, до ломбарда тягне.
Так, так, почнімо з нього, викличемо його на допит.
Петро! Признайся, ти вкрав намисто.
Та люди добрі, що це коїться, не крав я нічого, вже сотий раз вам говорю. Та й взагалі я вдома той раз був.
І хто це може підтвердити?
Та Катя, дружина моя і сусіди, в той вечір хотів вечерю приготувати, та я пів села чуть не спалив.
Добре, добре, ми це перевіримо. Може бути поки вільним. Так, ну що ж це таке? Усіх опитали, ніхто не зізнається. Так, Вася, ти ж теж там був.
Тарасе, та як я міг?
Ну, гуску баб Галі ти як крав, то не її поніс, а собі на обід.
Та це зовсім інше, ти не розумієш.
Давай ну я тебе обшукаю.
Та, Тарасе, я ж тебе з одинадцяти років знаю, як ти до нас з дев'ятого класу в одинадцятий перевівся.
Як так, Вася?
Та це не я!
Я то думав, я то думав, ти порядна людина, а ти?
Підкинули! Що я? Завжди я! Я ж для тебе старався.
Для мене? Ото мені роботи було мало, ти рішив мені її підкинути?
Та я ж бачу, як вона на тебе дивиться. Ну і підкину. Ну, вона прийде до тебе, ти пошукаєш, і все, вона твоя.
Ой, ти начудив, звісно, позвоню Василині, скажу, що знайшли. Алло, Василина, так, так, приходьте, ми знайшли ваше намисто.
Пане дільничий, який ви молодець, що знайшли його. А де ж воно було?
Та так, біля клубу валялося, воно, напевно, випало, ви й не помітили.
Дякую вам.
Минув рік.
В цей урочистий день двоє люблячих сердець об'єдналися і починають спільне плавання у морі життя. А зараз наречена кидатиме букет.
Дівчина стояла, під нею дівчина стояла.
Ось так, дорогі глядачі, і закінчилася ця історія кохання. Такого щирого-щирого, але водночас такого абсурдного. А, ні! Вона не закінчилась, вона лише розпочинається. До зустрічі в новому сезоні. З вами була найкраща команда «Юридичний абсурд».
За можливість продемонструвати вам наш виступ ми щиро вдячні нашим воїнам, нашим З С У, нашим кураторам та нашій шановній студраді. Без вас цього всього не відбулося. Дякуємо вам!